Всім привіт! Огляд холостих набоїв дев'ять міліметрів P A K від виробника Ozkursan Ammunition. Турецький виробник. В такій коробці чорній. Досить якісні набої. В пластиковій підставці в коробці п'ятдесят штук. Ось так виглядають. Мають такі маркування. Демонструю вам ще коробочку саму. І спробуємо їх зараз відстріляти з різних пістолетів. Побачимо, як вони працюють. А хто бажає придбати набої за приємною ціною, переходьте в телеграм-канал в закріпленому коментарі або в описі під відео. Blow Magnum набої Ozkursan. Blow T R дев'яносто два набої Ozkursan три штуки. Blow T R чотирнадцять нуль два набої Ozkursan. Як ви могли бачити, набої Ozkursan відпрацювали добре на таких моделях, як Blow T R чотирнадцять нуль два, Blow T R дев'яносто два та Blow Magnum. Без затримок, без нічого. Тобто набої досить якісно працюють. Хто бажає, переходьте за посиланням для придбання. Всім до побачення.